Всім привіт! З вами компанія STEEL. І ми їдемо донатити на літак, на якому наші військові полетять до Москви. Точніше, вони дистанційно полетять. Літак, то, виходить, він безпілотний літательний апарат. От, а хлопці, які його збирають, ну, дуже цікава команда, наскільки я розумію. Поїдемо з ними, познайомимось, подивимось. Дуже сподіваюся, що нам вдасться потрапити все ж таки на той майданчик, де збирають літак. От, або побути присутніми на іспитах цієї машини. Ну, побачимо, як воно буде. Зараз в дорогу поїхали.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Ось ми майже й доїхали до місця нашої зустрічі. Зараз ми зустрінемося з винахідниками з Кривого Рогу, які роблять безпілотний літальний апарат, <laughs> який повинен 9 травня сісти в Москві на площі. От. Ми дуже на це сподіваємось. А зараз ми посприяємо цьому матеріально і ментально, от, зустрівшись з хлопцями. І ну, все подивимось, будемо все знімати.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid.
Приїхали заволонтерити трохи коштів на літак, який поїде на 9 травня. Та блін, я тобі все це в машині вже розповідав, що ще раз чи що, да? Як справи?
Добре, працюємо
Клас, клас.
на перемогу, да?
<laughs> Клас.
Тобто інженерне волонтерство у повному сенсі.
Супер, супер. 9 травня дуже скоро, да?
Да, треба наверстувати. Є багато, багато роботи і багато завдань, які ще треба зробити.
Треба наверстувати.
Хлопці, що зібрались?
Супер. Ну, ти ж знаєш, що ми зібрались, Сань. Все 9 травня, літак, хлопці, да, військові, які будуть його керувати.
На Москву. Да.
От, тому от і зібрались зараз.
Ну, військові з нами не представлені, да, але вони є, вони вже вивчають маршрут, вивчають, де що знаходиться, як краще летіти, як, на якій висоті.
Ну, це ясна річ. Угу. Клас. Клас.
А під їх потреби ми формуємо своє технічне завдання, як саме летіти, на якій швидкості і що ми взагалі можемо зробити.
Клас.
Да? Для цього ще треба доопрацювати дуже сильно двигун. Зараз вся команда працює саме над двигуном, над його інжекторною версією.
Супер.
І якщо все вдасться, то ця сама інжекторна версія буде вже серійною і саме далі буде працювати будемо з нею.
Супер. Супер, Віталій. То що, може, ми зможемо поїхати і подивитись на сам апарат?
Поїдемо, подивимось, да, зараз краще не знімати, бо локацію ми ховаємо.
Ясно. Добре.
Вже вімкнемося тоді вже прямо там з місця, да, тобто будемо зберігати трошки таємниць.
Супер. То що, тоді ми їдемо зараз з Віталієм в спеціальне місце, де виготовляється цей літальний апарат, який 9 травня незабаром ми дуже будемо всі сподіватись, що все ж таки долетить до Москви і на Червоній площі здійснить те, що запланували хлопці. От. Ну, поїхали.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Йолки-палки.
When I feel like this, I'm immortal.
Дивись, це робот-паук, може я і зможу керувати з мобільника. От.
Ну, це проекти, які я не роблю саме серійними, тому що це дуже специфічні речі, і вони потрібні тільки тим людям, які чітко знають для чого, і які можуть обґрунтувати.
Отак от, хлопці. Угу. Угу. Знаю для чого, ясно.
Да? Тому що, ну, ресурси в мене досить обмежені.
Клас.
Працюю в основному, це ж не бізнес, і я працюю за те, що дають люди.
Угу.
Тому якщо потреба дійсно обґрунтована, це у нас схід від Бахмуту, є у хлопців висота, на якій бути дуже небезпечно.
Угу.
Але вони дуже хочуть поставити там автоматичну турель, щоб з безпечної відстані нею керувати.
Угу. Клас.
Це конкретно під ДШК, яке в них є, яке все виміряли.
От, до речі, Віталій, на ДШК у нас є прилад полум'ягасник, який можемо теж заволонтерити на це, коли буде вже готово.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Як
When I feel like this, I'm immortal.
Так, волонтерили
Don't be scared.
Тепер подивимось.
Оцей
Метал.
Точно.
Хлопці все самі роблять верстати.
I'm so gone, no, I'm never turning back.
Для того, щоб все виміряти розваговку.
Угу.
Зараз тут перевіряється бак, робиться кесонний, який там буде надуватися.
Угу.
Тобто це практично серійна версія.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Так, Віталій, ну нам дуже сподобалось все виробництво. Ви великі молодці. Дуже класно те, що ви робите багато що самі. От верстати, от, наприклад, мене дуже здивувало, що ви всі верстати поробили самі. От це от багато що значить, ви знаєте. Тобто ваша інженерна думка, вона йде попереду ваших можливостей, мені здається.
Ну, звичайно, да.
От. Тому ми вам бажаємо наснаги, бажаємо вам розвиватись. Ми всіляко будемо допомагати старатися. От, по-перше, хочеться ну, долучитись до цього моменту. От вам 40 тисяч гривень, нехай сприяють цьому проєкту.
Дякую.
От, будемо сподіватися, що ви встигнете все ж таки, і ми разом встигнемо, скажімо.
Дякую. Встигнемо. Ну, до 9 травня ми точно встигаємо, все йде по плану.
Супер. Ну, це каталог ми вам лишимо нашої компанії.
І, ну, да.
Тут є глушники. От, ви можете пропонувати там хлопцям, підрозділам, яким потрібні глушники там, да? От, і ми зробимо їм максимальні знижки, а дещо можемо просто заволонтерити.
Да.
От, наприклад, ми бачили там, ви казали про ДШК будете встановлювати на того робота, да?
Да.
100% ми заволонтеримо, там у нас є така дульна насадка, це полум'ягасник, який ховає повністю полум'я з першого пострілу. Він відкритого типу, за американською технологією йде.
Круто.
От, без питань, давайте нас поєднайте. Коли хлопці встановлять, нехай його вже зараз можуть і тестувати, ми їм зробимо.
Да, добре.
От, без питань. Ну, це наклейки ми вам надамо.
Наклейки ми розмістимо, да, на нашому парадному розрахунку. Нержавійка буде дуже супер.
Супер. Дуже вам дякуємо за вашу роботу.
Дякую. Вам дякуємо за вашу роботу.
Дуже, дуже, дуже приємно, те, що є такі люди, які кожен день долучаються до перемоги в тилу, от, допомагають хлопцям. І це не менший внесок, я думаю, ніж бути з ними там поряд, тому що на кожного, як кажуть, там одного бійця, да, треба 10 людей навколо. Тобто це в тилу людей навколо, там прямо от пару-тройку треба. Тому дуже вам вдячні. Ну, а коли прийде час, якщо прийде час, будемо сподіватися, що він настане, ми всі станемо до, скажімо, да, до ружья, от, в ружьо і зможемо допомогти хлопцям, якщо на це буде, звісно, потреба.
Да.
Але будемо дуже сподіватися, що вистачить тої допомоги, яку ми надаємо і робимо. І ми це вміємо робити, знаєте. От ми там глушники.
Да. Дякуємо вам, що допомагаєте нам допомагати їм. Да.
<laughs> Ще, матеріал.
Дякую. Є
Та пацани круті насправді. От. Вони, по-перше, знаєш, вони інженери до глибини душі. Вони все роблять оце самі. Ну, станки навіть самі поробили. Мене це дуже, дуже вразило. Вони нагадали нас там на зарі, коли ми були там, знаєш, вільний час волонтери, але єдине, що ми це робили за власний кошт. Ми не збирали гроші, ну, у людей. Ну, тому що, по-перше, тоді такий був час, мабуть, не дуже це було як популяризовано. По-друге, ну, якось ми так бачили світ. От. І ми в вільний час то працювали на будівництві, будівельники були, а в вільний час робили глушники, там полум'ягасники, там команду вже тримали потім якусь. Да? Потім це почали робити вже більш на професійному комерційному рівні, коли воно дійсно компанія пішла вгору. Мені здається, їм треба буде, звісно, цей крок переступити, якщо вони хочуть піти далі, все ж таки якось комерційно все це рахувати. Да, волонтерити, понятно, без питань, але, знаєш, щоб не сидіти, знаєш, не збирати там щось одненьке і довго, а мати кошт, це швидко просувати. І, як ти кажеш, мас-маркет, да? Робити це великими партіями, можливість мати, от. Якось конкурувати все ж таки, здебільшого отуда, да? Прямо. Да, мені теж так здається. От. Ну, це моя власна думка. А взагалі, пацани дуже-дуже круті.
This, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like